Вітаю, друзі! З 1 вересня до шкільних програм вводиться урок щастя. І це означає, що наших дітей вчитимуть бути щасливими за бюджетні гроші. Проблема щастя виникла якось зовсім недавно, я би сказав, з'явилася абсолютно раптово і одразу стала проблемою номер один. Як і годиться, найголовнішу проблему країни взялася вирішувати перша леді країни, дружина президента України Володимира Зеленського Олена Зеленська. Уроки щастя запроваджуються в українських школах в рамках глобальної якоїсь світової ініціативи ментального здоров'я. Дітей на уроках щастя будуть вчити, що таке емоційний інтелект, як правильно і позитивно мислити, ну і так далі. Мене часто, чи можна сказати, з певною періодичністю звинувачують у тому, що я прихильник державного втручання в особисте життя. От, зокрема, критика була на мою адресу, коли я пропонував запровадити обов'язкову строкову службу. А люди не хочуть служити, не хочуть там захищати країну, і це взагалі совок, і все неправильно, і так далі. Так ось, що означає ось ця глобальна ініціатива ментального здоров'я і запровадження уроків щастя? Ще раз повторюсь, це означає, що наших дітей вчитимуть бути щасливими. І це робитиме держава. І це означає, що сім'я і родина не можуть навчити дитину бути щасливою. І якщо ми далі так підемо, то те, чому завжди вчила сім'я і родина, добру, любові, емпатії, надати сенсу своєму життю і так далі, тепер у нас ці функції буде виконувати держава. Отже, люди, які боролися з державою, називали себе на початку, там, я пам'ятаю, 2018-2019 років лібертаріанцями, засуджували втручання держави в особисте життя, запроваджують уроки щастя і роблять вигляд, що вони не розуміють, чим вони займаються і що вони роблять. Ще раз повторююсь, це розписатися у безсиллі. Це означає, що сім'я і родина не може навчити дитину бути щасливою, пояснити, в чому сенс життя і що щастя – це не тільки емоційний інтелект і позитивні емоції. Щастя треба навчитися отримувати з поту і праці. Оце важливий момент. От хто навчиться отримувати задоволення від трьох потів за день і важкої праці, той і насправді буде щасливим. Надати сенсу своєму життю – це зовсім не уроки щастя, це набагато складніше і важливіше. Але я це підведення зробив зовсім для іншого. Експерти вже, звичайно, посміялися над цим всім. Ті, хто опікується питаннями освіти, і сказали, що, на жаль, українська освіта, вона абсолютно не призначена для того, щоб підготувати дитину до життя, допомогти сім'ї це зробити, а для того, щоб забезпечити роботою або наших дармоїдів освітян, ну, частина є такими, на жаль. Ось, ну, або якось відпрацювати оці всі гранти, і все це ми ж розуміємо. Це продовження зеленого переходу, ненасильницького спротиву, постійної там комунікації і психологічної там підтримки. Фактично, це дуже небезпечна річ, коли з людини роблять таку собі собачку, цуцика там чи котеня, над яким постійно має бути опіка. Це така вихована безпорадність, нікчемність набута. От людей на цих уроках щастя, власне кажучи, будуть перетворювати на безпорадних людей. Що все це треба там прожити, дуже бути там делікатним з кимось, з собою, передусім в собі там длубатись, постійно бігати до психолога і так далі. Так ось, ну, така іронія, сказали, що раз у нас є уроки щастя, то має бути обов'язково і Міністерство щастя. Ні. От я виходжу зі своєю позицією, своєю пропозицією, не Міністерство щастя. У нас має бути головне міністерство, це Міністерство зручних проблем і Міністерство простих рішень. От у нас при офісі президента України, там при Єрмаку був офіс простих рішень. Так це буде друге міністерство за значенням. А найперше міністерство у нас буде Міністерство зручних проблем. У нас люди люблять обирати зручні для себе проблеми, на яких можна заробляти і так далі. Ну і так ось жити. Вчора мені прийшло повідомлення на цю смартфон, карту Монобанку. Монобанк закликає мене долучитися до глобальної ініціативи зібрати чи то 300 тисяч, чи то 300 мільйонів гривень на відновлення дитячої лікарні ОХМАТДИТ. І я хочу сказати, я дуже сентиментальна людина взагалі, але мене це перекосило і покоробило. І коли я це все прочитав, у мене одразу виникла ось ця ідея зробити міністерство зручних проблем. Відновлення ОХМАТДИТу, збори кошти на відновлення ОХМАТДИТу – це зручна проблема, на якій можна попіаритись, покращити свій соціальний статус, набути впізнаваності і так далі. І я взяв от за цей день, я проаналізував всі ці ініціативи, зібрав в одне єдине. І, в принципі, хочу сказати, що все, чим ми займаємося 2,5 роки війни, це обираємо собі зручні проблеми. Я почну з простеньких речей. Рятування собачок і котиків в зону там бойових дій, в сіру зону. Їздили волонтери, возили корм собакам і котам, потім кудись їх вивозили в якісь притулки, шукали нових господарів, віддавали старим господарям. Ну, таке враження, що у нас в країні більше не було чим зайнятися. Ну, добре, ну, якщо людина, в принципі, пенсіонер чи інвалід і більше нічим зайнятися, то вона може цим займатися. Але я пам'ятаю гіперболізацію цього всього. Яка велика справа котики і собачки. Вже дехто не витримав і сказав, що, в принципі, коти і собаки – це прислуга, вони послужили вам. І все. З ними треба, ну, попрощатись, якщо необхідно займатися більш серйозними і глобальними питаннями. Захист України і рятувати свою шкуру і своє життя. Не потрібно витрачати час і так далі, ризикувати своїм життям за життя котиків і собачок. Це щось уже, ну, не в порядку з головою, якби, у людей. Ну, хтось скаже, що, ну, це не така вже там, значить, була важка ситуація, але я далі рухаюся. Значить, постачання медикаментів, які потрібні на фронт. Знову волонтерський рух і так далі. Знову обрана зручна проблема для того, щоб і потрібна, в принципі, річ, але ніхто чомусь не пішов в Міністерство охорони здоров'я, в Міністерство оборони, не вивернув кожуха і сказав, а чим ви займалися, де взагалі це всі турнікети, аптечки і так далі. Виженіть їх всіх, ми станемо і ми все зробимо. Ні. Ми будемо волонтерити, ми будемо набивати собі ціну, соціальний капітал формувати. Деякі вважали, що вони швиденько, що це довго не затягнеться, і вони стартануть у владу з новим соціальним капіталом, набудуть впізнаваності, і це їм дасть якоїсь політичної громадської ваги і так далі.
І потім вони пішли взагалі дивним, ну, для мене це якийсь шок, почали легалізовуватися, фактично це якась стала фах, і з'явились податкові зобов'язання. Гетьманцев і команда вже придумали якийсь там податок на волонтерство і так далі. Люди почали майже як самозайнятість оформлятись на роботу. Ну, я теж вважаю, що це ще гірше, ніж собачки і котики. От. І цих прикладів я можу навести безліч, які ми пережили за 2,5 роки. І фінальним випадком це дрони. Хтось скаже, що ну, це дурниця, що я, м'яко кажучи, помиляюся і так далі, і тому подібне. Ні, я подумав, зважив всю ситуацію і хочу сказати, що всі ці люди, активісти, які гарлапанять за дрони, це теж хуторянство. А що, до речі, що таке хуторянство? Хуторянство – це обрання собі зручні проблеми і приємні такі рішення. Зручна проблема і приємне рішення дає можливість заробити гроші і здобути якийсь там соціальний статус і соціальний капітал. Ніхто з цих людей не піднімає питання ракет. І я повертаюся до ОХМАТДИТу. Замість того, щоб збирати гроші на відновлення ОХМАТДИТу, який завтра знову можуть розвалити, ми повинні підняти питання наших ракет. Це доповнення до, причому основне доповнення до протиракетної оборони. І навіть словаки і Словаччина зібрали нам 4 чи 5 мільйонів євро на снаряди. Вони проявили ініціативу, сказали, що це українцям на снаряди. Замість того, щоб збирати гроші на ОХМАТДИТ, ОХМАТДИТ треба відновлювати. Але давайте будемо чесними, наші партнери саме цього і чекають. Їм дуже приємно і зручно, нашим західним партнерам, це дуже приємно і зручно відбудовувати ОХМАТДИТи. Вони будуть вічно це робити. Москалі будуть валити це все, а вони будуть присилати нам психологів, турбуватись про наше ментальне здоров'я, відбудовувати ОХМАТДИТи і так далі. Це буде сотнями років тривати, поки це все не завалиться, вся ця цивілізація і так далі. Я думаю, раніше, звичайно, ніж за 100 років це все завалиться. Так ось наші всі дронщики, активісти по дронах, це теж хуторянство і це теж Міністерство зручних проблем.
Ніхто не піднімає питання ракети, ракетних програм. І ніхто не збирає гроші на ракетні програми і не вимагає від уряду самотужки будувати ракети чи тиснути на уряд, щоб ми починали офіційно там чи старими якимось кадрами будувати ракети. Нас обстрілюють ракетами з першого дня війни. З першого дня війни. Як ОХМАТДИТ відбудовувати, чи щось типу такого, так, ну, ліс рук. А як відбудувати ракетну промисловість, то бажаючих нема ніяких, ніде немає. Але от уроки щастя, ментальне здоров'я і безліч оцих всіх зручних проблем з простими рішеннями ефективно у нас, ну, просто от безліч такого. За 2,5 роки я ж кажу, що у нас одні зручні проблеми і прості рішення. А те, що нам нагально потрібно, що треба було б, чим би треба було займатися, у нас не займаються. Ну так, я би з'єднав 1 вересня, введення уроків щастя, ініціативу з негайною відбудовою ОХМАТДИТу, вже 300 мільйонів, всі такі молодці зібрали. От, і Міністерством щастя. Ні, Міністерство щастя не треба. Міністерство зручних проблем. Я от таку пропозицію вношу. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Можливо, прошу вибачення за, можливо, такий чорний гумор, але, ну, інакше подати цю інформацію я не міг. До побачення, до наступних зустрічей.